Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про ситуацію на кордоні, про відсутність чи наявність черг в сторону Польщі, з Польщі в Україну і про другу хвилю біженців з України. Отже, додивіться це відео до кінця, поставте лайк і обов'язково підпишіться, якщо ви дивитесь без підписки. Отже, на початку дивимося, що говорить Державна прикордонна служба щодо черг на кордоні в сторону Польщі. Перехід Ягодин. Там поки що не здійснюється пішохідний перехід людей і поки що відсутній переїзд легкових автомобілів, а автобусів нуль. Устилуг сто легкових автомобілів, нуль автобусів. Угринів тридцять легкових, Рава-Руська сорок, Грушів двадцять, Краківець сімдесят, чотири автобуси, Шегині сімдесят легкових автомобілів і Смільниця по нулях. Отже, бачимо, що на кордоні нема ажіотажу. Це є щоденні стандартні показники. Буває трохи більше, буває трохи менше, але це не треба дванадцять-п'ятнадцять добу стояти в черзі. Тобто тут немає ніякого ажіотажу. Щодо ситуації, коли ви їдете з Польщі в Україну. На пропускних пунктах теж є певні черги, але вони теж не є критичними. І це також залежить від дня, коли відбувається перетин кордону, і від часу доби. Тобто дуже сильно подібні показники, в деяких випадках більше навіть людей виїжджає з Польщі в Україну, в деяких випадках менше. Так що тут ситуація дуже така подібна. Як з України в Польщу, так і з Польщі в Україну немає ніякої паніки. Люди масово не виїжджають, не покидають як одну, так і другу країну. Щодо інформації, що має бути друга хвиля біженців, а особливо після того, як бомбили кілька днів всю Україну ракетами рашисти, і зразу в різних пабліках з'явилася ситуація, що все, кілометрові черги, по днях люди на кордоні, всі покидають Україну, виїжджають за кордон, нема де їх там дівати. По-перше, це все брехня, люди масово не покидають свої домівки, люди взагалі не тікають. Хочу сказати, що досить часто з Польщі в Україну більша черга, ніж з України в Польщу. Тому тут ситуація дуже стабільна, ніхто нікуди не тікає. Багато українців вже знають, що потрібно робити, коли є тривога, де треба ховатися, що для цього потрібно, і тому в паніці не біжать на кордон і не втікають за кордон. Немає Масовості, немає тої, тої істерики і тих проблем, які нам нав'язують з боку рашистів, що ми кудись втікаємо, що нас бомблять, тому що ми перемагаємо і точно переможемо. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підписуємося, лайкаємо і коментуємо. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні!